Дитина не слухається мене, робить усе навпаки. Що робити? Тема неслухняності дитини, напевно, найактуальніша серед батьків. Батьків непокоїть, що діти їх не слухають, не виконують їхніх вимог, миттєво не реагують на те, що кажуть батьки тощо. При цьому батьки вважають, що вони завжди мають рацію. Як можуть помилятися вони, батьки? Це діти роблять щось не те, це діти повинні беззаперечно слухатися, адже вони діти. Але вся справа в тому, що і ми з вами, і дитина маємо певні властивості психіки. А психіка має певні закони, за якими вона працює. Одна з фундаментальних властивостей психіки та мозку дитини – бути в контакті з близькою їй людиною, її батьками. Яку дитину легко виховувати? Ту, яка слухає нас. Чи може бути, що деякі діти вже народжуються слухняними? У такому разі дитина була б слухняною для всіх і насамперед для обох батьків. Але дитина може бути легкою для одного з батьків і зовсім нестерпною для іншого. Однією для бабусі та іншою для дідуся. Може, секрет у тому, щоб бути відповідальними батьками? Це дуже поширена помилка, що чим відповідальнішими будуть батьки, тим більш слухняною буде дитина. Ви можете бути найвідповідальнішим батьком у світі, а ваша дитина буде некерованою. Є така річ, як батьківська любов. Може, діти, яких легко виховувати, стають такими внаслідок батьківської любові? Ні. Секрет легкого батьківства криється у відносинах між дітьми та батьками. Коли дитина перебуває у правильних відносинах з батьками, вона виявлятиме більшість характеристик дитини, яку легко виховувати. Це створює позитивний контекст для виховання та дорослішання і дозволяє батькам успішно впоратися зі своїм завданням. Такі відносини називаються прихильністю. Не любов батька чи матері до дитини допомагає їй бути слухняною. Саме прив'язаність дитини до батьків є ключем до легкого батьківства. Ви пишете, що дитина робить усе навпаки. Це називається опір. Це інстинктивна поведінка, властива як дітям, так і дорослим. Прояв спротиву може бути результатом проблем із прихильністю. Опір виникає в умовах ослаблення прихильності. Ми вважаємо, що дитина спеціально діє нам на нерви, робить усе навпаки. Насправді, слід звернути увагу на прихильність, чи у правильних відносинах з нами перебуває дитина.
Послух виявлятиметься як наслідок того, що перша умова виконана, а саме прихильність у нормі. Маленькі діти не схильні слухатися тих, з ким вони не відчувають зв'язок. Виконання вимог людей, які не входять у коло уподобань дитини, суперечить її почуттям. Діти дійсно за своєю природою податливі, але тільки в контексті зв'язку і тільки коли прихильність досить сильна. Діти мають бажання відповідати, коли вони відчувають зв'язок. Але якщо контакту немає, на зміну бажання відповідати приходить прагнення суперечити. Тому раджу вам почати з того, щоб продіагностувати якість контакту між вами та вашою дитиною. Прослідкуйте свої реакції, чи не відштовхують вони вашу дитину. Відновіть контакт, і це вирішить більшу частину ваших проблем із непослухом. Прихильність зробить так, що ваша дитина прислухатиметься до ваших порад. Дитина довірятиме вам і не просто довірятиме, вона довірить вам себе. Вона прийматиме вашу провідну роль, дивитиметься на вас знизу вгору. Дитина шукатиме вашої допомоги та підтримки, і їй буде подобатися бути у вашій компанії. Дитина слідуватиме за вами і прийматиме вашу систему цінностей. Дитина захоче подобатися вам і відповідати вашим очікуванням.